Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім героям! Хлопці і дівчата, які зараз обороняють нашу Україну. Я вам щиро дякую за кожну відбиту повітряну тривогу, за кожен спокійний день і тиху ніч. Дякую вам! Слава Україні! Друзі, а сьогодні я із задоволенням хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного і нереально ароматного, м'якого та ніжного пирога з яблуками. Я впевнена, що він вам дуже сподобається. Погляньте, який красунчик має вийти. Подивіться, який ніжний. Фантастично, дуже багато яблучної начинки. Готуйте, одним словом. Для тіста нам необхідно взяти 250 грамів пшеничного борошна, 200 грамів кефіру, 150 грамів цукру, 50 грамів рослинної олії без запаху, на вибір столова ложка цитрусової цедри, 50 грамів масла, дрібка ваніліну, 3 яйця категорії С1, дрібка солі та 2 чайних ложки розпушувача тіста. Всі інгредієнти ви зараз можете бачити на екрані або поглянути в описі під цим відео. Для тіста всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, в миску відправляємо 3 яйця, туди ж додаємо цукор та дрібку солі і збиваємо рівно 2 хвилини, допоки маса не посвітліє і не збільшиться в об'ємі. Ось так. Це можна зробити легко вінчиком також. Готово. Сюди ж додаємо кефір кімнатної температури або йогурт, також рослинну олію і вершкове масло, яке необхідно розтопити. Все гарненько перемішуємо. Готово. Тепер до просіяного пшеничного борошна або іншого борошна додаємо розпушувач, ванілін та за бажанням цедру апельсина. В мене сушена, я її роблю сама. Отже, готуємо тісто. Крок за кроком з'єднуємо сухі та мокрі інгредієнти і отримуємо ось таке чудове тісто. Для начинки беремо кілограм яблук, 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки кукурудзяного крохмалю та 1 чайна ложка кориці. Всі інгредієнти також зараз бачите на екрані або дивіться в описі під цим відео. Друзі, кілограм яблук беремо нечищених.
А потім знімаємо з них шкірку, видаляємо серцевину ось таким чином. І ріжемо їх на середні шматочки. Відправили в миску, сюди ж додаємо 2 столових ложки цукру. Якщо яблука кислі, додайте більше цукру, 2 чайних ложки крохмалю і чайну ложку кориці. Перемішуємо, начинка готова. Тепер будемо формувати пиріг. Я беру ось таку форму скляну, змащую її рослинною олією, можна маслом. Відправляємо рівно половину тіста, зверху кладемо всю начинку, гарненько її розправляємо і наверх виливаємо другу частинку тіста. І гарненько ось так покриваємо ним начинку. Готово. Тепер для формування карамельної скоринки візьмемо столову ложку цукру і пів чайної ложечки кориці. З'єднуємо цукор з корицею, можна просто цукор, можна не посипати, але так смачніше. І гарненько посипаємо зверху пиріг. Все, відправляємо вже розігріту до 180 градусів духову шафу на 40-45 хвилин. Мій пиріг випікався 45 хвилин, режим верх-низ, без конвекції. І ось такий красунчик, який дуже легко виходить з форми, у нас вийшов. Погляньте, який м'який та ніжний. Зараз поглянемо, який він всередині. Ну, просто чудово, погляньте. Тісто, друзі, виходить нереально смачним, м'яким, таким мокрим і ніжним. І багато яблучної начинки. Ну, це дійсно дуже смачно. І оця скоринка зверху, яку ми робимо за допомогою цукру і кориці, вона має бути, друзі. Погляньте ближче. Ну, дуже апетитно. Дуже просто і нереально смачно. Тому, друзі, поки сезон яблук свіженьких та ароматних, я вам рекомендую спробувати цей пиріг. І я думаю, що він точно залишиться у вас в скарбничці. Тому готуйте, друзі, радійте дрібницям і нехай все буде добре. Слава Україні!